20 травня майже на всій території України дощитиме. Лише для Чернівецької області опади синоптики не прогнозують. Вітер переважно північно-західного напрямку до 12 метрів за секунду. Температура повітря від 6 до 10 градусів тепла вночі, +13, +18 вдень. На Полтавщині хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. На термометрах +8 градусів темної пори доби, +16 світлої. У Кременчуці протягом усього дня небо вкриватимуть хмари. Від ранку йтиме дощ із грозою. Під вечір його змінить сильний дощ. Температура повітря вдень +15, вночі +10. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують хмарну погоду. Вранці та вдень очікується дуже сильний дощ із грозою. Ближче до вечора гроза стихне, втім сильний дощ залишиться. Температурні показники світлої пори доби 15 градусів тепла, темної – 10. Вітер північно-західний до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 20 травня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2007 року – плюс 31 градус. Найхолодніше було 1944-го – плюс 2. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.